Чи ваші рекорди дають поштовх новим зборам? І що ви можете сказати за підсумками цих двох днів, відколи ви встановили рекорд?
То я не то, що думаю, я просто переконаний, що дають е, свої такі якби позитивні результати зі сторони людей, бо я пригадую, що десь літом мені змагання не вдалися, я написав, що я тільки взяв участь у змаганнях, і, напевно, люди мені задонатили, може, двадцять-тридцять тисяч, що для моїх зборів це дійсно дуже маленька сума є. А от собі уявіть, що цей рекорд попередній двадцять четвертого серпня, який я встановив, то я зібрав двісті десять тисяч. А тепер, напевно, тому що то є два рекорди. Люди реагують на приємні новини у моїй спортивній кар'єрі, то люди задонатили на дану хвилину вже двісті шістдесят п'ять тисяч. То, в принципі, ну, ще перевершило цей попередній збір. І я за це дуже вдячний всім, зокрема журналістам, тому що бачу так, якби інтернет гуде, Інстаграм, Фейсбук заповнений різними сайтами, де тільки отець Макарій, отець Макарій. Я стараюся, де щось нове побачу, пишу смс-ку, дякую журналістам дрогобицьким, дякую журналістам львівським, які поширюють мою інформацію, бо тому що збільшується також кількість людей, яка стежить за мною. Це вже перейшло сімнадцять тисяч, і я зауважив, що такі донати сто, двісті, триста гривень, вони почастішили. Я це переконаний, що це і люди, які нові познайомилися зі мною, починають десь мене бачити в соціальних мережах і це донатять. Тому я всім дуже вдячний, то говорю в Львівській мануфактурі новин, хто мене чує, бачить, я всім вдячний від найбільшого до найменшого донату за тих двісті шістдесят п'ять тисяч, які я сьогодні від вас отримав рівно за одну добу. І це я вважаю, що це є, ну, праця цих моїх змагань, та й результат він дає, дає такі результати. Тому ті приємні новини також людей тішать і люди реагують на це.